Красота неописуема. Ось вам різниця прямого посіву і, скажімо, ось оранка. Оце оранка, дорога. І прямий посів. І ось рядышком діляночка. Сніг ліг на тоже пшеничку, но по дисковці. І різниця є. Воно і візуально видно. Це не значить, що тут менше снігу. Це просто значить, що він ліг своєобразно. І ось вам дисковочка. Тоже пшеничка. Тут як творог лежить, тобто укрито, везде укрито, но товща цього снігу більша і вона рихла. Через оці стовпчики попередника проходить повітря під покров. Тобто, навіть якщо ляже сюди більше снігу, оці запаси повітря, вони будуть тут. І корку образувати на отакому от рельєфі, ну, буде дуже проблемно. Корку, щоб пшениця задохнулась. Наверно, буде проблемно. І опять же, оттаювати оці чорні стеблинки, вони будуть на себе восприймати енергію сонця швидше, ніж що-небудь із цього білого покрову. І оттаювати оці канали будуть именно по стеблу. Тобто стебло буде розставати канал, і живлення повітрям буде на більш, скажімо, такому інтенсивному рівні, ніж під коркою отут. Ось вам і порівняння. Як творог лежить, пишненько. Пишненько, но все покрито. Що саме інтересне, покрито все. І глибина ось видно. Раз. І глибина тут видно, да? Тут, ну, в половину. Ровно в половину сніга більше тут, ніж отут. Що, слідкуємо далі? <laughs> Буде цікаво.